І тоді хтось ззовні приходить і каже: добрий день, ми до вас. Я, ну, це було і, скажімо, в часи Виговського, і в часи Дорошенка, і потім е, класична наша історія, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік з гетьманом Скоропадським, Петлюрою, Винниченком і цим повстанням патріотів. Ну і маємо тут Майдан, Майдан теж, скажімо, перший Майдан якось ми уникнули цього, а на другому воно таки не уникнули. Е, от мене, я можу сказати, що я, скажімо, не дуже, ну, я не, я не вірив в таку глобальну війну і то, що Путін полізе, тому що я, я думав, що вони будуть провокувати спочатку ще один Майдан, і якщо у нас тут почнеться якийсь двіж, там скинуть президента, і ще якісь там розлючені патріоти повстануть, то тоді Путін скаже, а ну от я до вас знову, от ви не можете, це, це, це failed state, як він каже.
Так. Дестабілізація. Так. В принципі, та...
Тому я не боявся, скажімо. Я думав, що це от вони, ну, так нема, їм, вони нам не, не можуть щось радикально зробити, якщо в нас нема тут повстання. А от якщо у нас тут виникає повстання, нам все, аплик.
Коли да, повстання, конфлікт внутрішній, розбалансована держава, силові структури, якби в такий пішли в розгардіяж, то можна втручатися і легко.
І є ж проблема теж, вона ж, бачиш, вона якось постійно в українській історії присутня, що наша еліта, вона дуже любить втягнути когось ззовні в вирішення внутрішніх конфліктів. Це, ну, це, а кого завгодно.
Поло, половців, спочатку половців, потім кримських татар, потім росіян.
Половців, татар, там, той, той поїде в Варшаву, а той в Москву.
Да.
А на твою думку, а були варіанти якісь все-таки?